Привітики! Сьогодні покажу швиденько ось таку роботу, яку робила. Ви знаєте, що я деякий час не брала нових клієнтів, і тут опа, і взяла. І ось прийшли до мене ось такі незаймані ручки, які робили, по-моєму, один раз в житті. Вона казала, що робила якесь покриття. І при тому, коли я почала вже роздивлятися, з чим буду працювати, пояснювати їй, що в неї різні пластини на всіх нігтиках, на різні пластини на руках. Я їй це все пояснила, що спочатку довжина, можливо, в нас буде так, як ми не дорощували, трошечки відрізнятися, тому що сама пластина в неї відрізняється. І, до речі, я помітила, і їй навіть про це розказала, що в неї на правій руці, на великому пальці оцей нігтик крупніший, а на лівій руці менший. Так буває дуже часто. Я так думаю, я точно, звісно, не біолог, там не генетик, але мені здається, що та рука, яка у нас робоча, вона більш, напевно, якось за життя розвивається більше, тому що ми постійно навантаження на неї даємо, і тому дуже часто там більше пластини нігтьові. І, можливо, через це, але я не знаю, хто генетики мене дивляться, розкажіть. І для початку ми вибрали ось такий з шимером гель. Він був більш прозорий. Я в нього ще сама додала, здається, трошечки білого лаку. І рожевий, по-моєму, я трошечки лак додавала, щоб він був не такий прозорий. Але він сам по собі був прозоріший. Мені це не подобається. Все-таки люди, навіть в такому варіанті, я вчора робила <laughs> френч, і я додавала ще один шар тонкий гелю, хоча так, ну, не треба робити, біля кутикули, тому що клієнтці не сподобалося, що він біля кутикули прозорий. Ось, навіть в такому випадку, що я вже додала, все одно він людям прозорий. Тому я додаю іноді якісь лаки, щоб він був більш плотний. Ну і чесно, мені сподобався результат. Як бачите, ось вони такі вийшли акуратні, тоненькі, укріплені. І я сподіваюся, що відноситься все чудово. Я її записала, щоб вона прийшла через 3 тижні, подивитися, як все відносилося. Пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цієї роботи. Мені здається, що як для першого разу дуже чудово в нас навіть вийшло. Тому буду чекати її на корекцію і будемо дивитись, як відноситься і що будемо робити далі. Я вам дякую за перегляд і до наступного відео.